В Москві дефіцит всього. Якийсь росіянин намагається заговорити до українських військових українською, сказати їм там кілька слів українською, аби заробити грошей. Відводить їх в якийсь барак, де продає їм спирт навіть, а не горілку, годує квашеною капустою. Над світом нависає нова загроза війни, можливо, Третьої світової, але в усякому разі війни між Японією і Німеччиною, де Німеччина явно має більше шансів перемогти. Він сам, автор цього роману, є частиною цієї цитати, яка відсилає до завершення життя. Тобто таки доведеться воювати завжди і боротися за себе доведеться завжди. Привіт! Мене звуть Ніка, це проєкт «Література без поспіху», і тут я щоразу розглядаю два-три тексти, між якими є щось спільне. Сьогодні говоритиму про два альтернативно-історичні романи, об'єднані не тільки жанром, а й спільним засновком їхніх сюжетів. Напевно, це найпопулярніше фантастичне припущення в альтернативно-історичних творах – це перемога Німеччини у Другій світовій війні. І романи, про які я говоритиму, це «Людина у високому замку» Філіпа Діка і «Дефіляда у Москві» Василя Кожелянка. «Людина у високому замку» – це, напевно, один із найвідоміших альтернативно-історичних романів в історії світової літератури. А «Дефіляда в Москві» – це, як вважається, перший і теж, напевно, найвідоміший альтернативно-історичний роман в українській літературі. «Людину у високому замку» було написано 1962 року, і того ж року відбуваються події в романі через 15 років після перемоги Німеччини у 1947-му. В цьому світі США поділені на чотири частини. Східне узбережжя контролює Німеччина, західні штати Японія. На півдні діє пронацистський маріонетковий уряд, і є ще буферна зона, штати Скелястих гір незалежні. Головні герої цього роману це торговець антикваріатом американським, японські чиновники, єврей, ювелір, його дружина-інструкторка з дзюдо у штатах Скелястих гір, Є в цьому романі шпигунська історія, але те, що пов'язує всі ці сюжетні лінії, це одна книжка, яку читають всі персонажі роману. Це альтернативно-історичний роман такого собі Абенсена, який називається «І обтяжіє сарана» і розповідає про світ, в якому США переможці, а Німеччина і Японія переможені у Другій світовій війні. Дефіляда в Москві була написана у 1995-97 роках, а події там відбуваються на початку листопада 1941 року, коли Німеччина разом зі своїми союзниками, серед яких Україна, планує провести урочисту переможну дефіляду на Красній площі в Москві. І головний герой роману – це хорунжий українського війська Дмитро Левицький, який своїм бойовим подвигом заслужив право бути присутнім і йти на цій дефіляді разом із керівниками держав і з вищими військовими чинами. І, в принципі, основний сюжет – це його така недовга подорож на цю дефіляду. Але що робить цей роман саме романом, а не просто оповіданням, це окремі від цієї основної фабули епізоди, які аналізують подальшу історію України в цьому альтернативному світі. Наприклад, це уривки із газети 1941 року, або секретні документи про НЛО, яке бачили під час Другої світової війни, або твір гімназиста 1995 року про роман В. Кожелянка «Дефіляда в Москві». І роман Кожелянка і роман Діка – це романи постмодерні і романи, в яких центральне місце займає не так якась представлена версія історії. Наприклад, Кожелянка, вона відверто гротескна, тобто в неї неможливо повірити. А центральне місце в цих обох романах займає саме співвідношення між фікцією і реальністю, і присутність там текстів, таких теж альтернативно-історичних, дозволяє говорити про них як про метаромани. Обидва ці твори написані представниками переможних країн у Другій світовій війні, але якщо в перемозі США і в домінантному становищі США ніхто не сумнівається, то Україна переможниця в складі СРСР, вона лишилася колонією, частина України взагалі стала колонією Росії після Другої світової, і відповідно роль цього фантастичного припущення перемоги Німеччини в цих двох романах різна, і я якраз дивитимусь на те, що вона означає для кожного з цих текстів, і чи є щось спільне у погляді Діка і Кожелянка і в прийомах, які вони використовують. У романі Філіпа Діка, як я вже сказала, японці переможці, американці переможені, і, відповідно, вони займають не найвище становище в суспільстві. І, наприклад, торговець антикваріатом Чілден, один із головних героїв роману, з одного боку почувається приниженим поруч із японцями, всіляко намагається запобігти перед ними, а з іншого боку він почувається сильнішим і принижує представників інших народів, наприклад, китайців, або теж американців, але чорношкірих. І з одного боку він фантазує про світ, в якому США би перемогли, де він був би представником домінантної нації. З іншого боку, в якийсь інший момент він уже думає, що Японія перемогла і це на краще. Та й навіть ті, хто найбільше постраждав від війни, в романі Діка досить швидко змиряються з таким становищем. Френк Фрінк, уроджений Фінк, спочатку у 47-му році палко ненавидів німців і японців і хотів їм помститися, але насправді досить швидко, десь вже через 2 місяці, це бажання мститися в нього зникло, він вже не бачить в ньому сенсу. І американці на підконтрольних Японії територіях переймають багато рис східної азійської культури. Наприклад, вивчають дзюдо або ж ворожать на книзі Ідзін, хоча вона насправді китайська, а не японська. Але водночас японці переймають багато американського, переймають дещо із підкорених територій. І Чілден взагалі думає про японців як про народ, який не може вигадати нічого свого, а тільки копіює усе чуже. Він бачить, наприклад, що вони готують традиційні американські страви. Але найголовніше, він як торговець антикваріатом знає, що багаті японці полюють за старовинними американськими речами, причому речами із популярної культури, плакатами, наприклад, часів громадянської війни, або коміксами, або годинниками з Мікі Маусом. І всі ці довоєнні речі стають дуже цінними. І насамперед не для американців, а для японців. А в дефіляді у Москві Кожелянка у 1941 році в Москві дефіцит всього. Якийсь росіянин намагається заговорити до українських військових українською, сказати їм там кілька слів українською, аби заробити грошей, відводить їх в якийсь барак, де продає їм спирт навіть, а не горілку, годує квашеною капустою. І взагалі вся історія перевертається з ніг на голову. Один із розділів роману – це нота Міністерства закордонних справ України міністру закордонних справ Московського царства, в якій наказано підготувати документ під назвою «Валуївський циркуляр», яким буде заборонено рязансько-вологодський діалект, тобто російську мову в школах і в книгодрукуванні. І таких деталей сповнений роман Кожелянка. Такими є стосунки між переможцями і переможеними в цих романах, але не менш важливими є стосунки країн-союзниць. У «Людині у високому замку» між Японією і Німеччиною через 15 років після спільної перемоги стосунки дуже напружені. Німеччина колонізує інші планети, тоді як Японія не може собі цього дозволити.
Німеччиною керує уже не Гітлер, який давно недієздатний через сифіліс, а керує Борман, і Борман помирає. Відповідно, в Німеччині починається боротьба за владу. І над світом нависає нова загроза війни, можливо, Третьої світової, але в усякому разі війни між Японією і Німеччиною, де Німеччина явно має більше шансів перемогти. А в дефіляді Кожелянка Дмитро Левицький, по суті, за тиждень проходить шлях від захоплення Гітлером до розчарування, до розуміння, що той Україну просто використовував. І в романі є така гротескна, як в принципі і весь текст, сцена про чотирьох попутників у купе в потязі, які є представниками чотирьох переможних націй України, Німеччини, Угорщини і Румунії. І в чотирьох епізодах складається ситуація, коли троє співрозмовників обговорюють четвертого, всіляко його принижують і збираються ділити території, які, відповідно, перейшли тій державі. Наприклад, українець Дмитро, німець і румун обговорюють нікчемність угорця і ділять території, які відійшли Угорщині. І так відбувається, власне, 4 рази, закінчується, звичайно, розмовою німця, угорця і румуна. Дмитро її підслуховує і розуміє, що насправді Україну ніхто не цінує і не збирається рахуватися з її інтересами. І, звичайно, роман закінчується таким болісним, але неминучим усвідомленням. Вже на дефіляді в Москві Дмитро зустрівся поглядом зі Степаном Бандерою, який проходив мимо, і побачив, що його грізний президент ледве стримує біль. Очевидно, він переживав напад ревматизму, яким хворів ще учнем 4 класу гімназії, і який час від часу давав про себе знати. А ще хорунжий Левицький у погляді президента України прочитав приблизно таке. Звичайно, все це велика комедія, це апогей геббельсівської пропаганди, іншими словами, зоряний час кульгавого. Але вийшло з того велике гівно, і це треба розуміти символічно, бо ніщо просто так не буває. Усе це свідчить про фальш Третього райху, про його виродження, про те, що здоровий дух, який двигав залізними потугами, зіпсувався, і тепер від нього тхне елементарним тоталітаризмом. Нам з Адольфом не по дорозі, як не по дорозі було з розгромленим Сталіним. А чи розгромленим? Адже ті два цимборики вже змовляються, а проти кого? Та, звичайно, проти України, тому мусимо готуватися до нової війни.
Цього разу страшно було це усвідомлювати, але хорунжий Дмитро Левицький уже знав – Україні доведеться воювати з гітлерівською системою. Але, як на мене, найцікавіше у цих двох романах не співвідношення всередині описаної реальності, а співвідношення між цією фікційною реальністю і знаною нам, і роль метафікції. І в обох романах є епізоди, коли персонажі бачать реальність, знану нам. У «Людині у високому замку» японець Тагомі розглядає прикрасу, зроблену Френком Фінком. Це витвір американського мистецтва, але не такий, до якого звикли японці, не старовинний, а новий. І цей предмет, ця прикраса стає символом життя, вітальності і сили американського народу, американської культури, свідченням, що вона насправді жива. І для персонажів роману цей предмет стає таким порталом у нашу реальність. Тагомі розглядає цей предмет, намагаючись усвідомити, в чому така його особлива містична цінність. І він бачить автостраду Ембаркадеро, яка насправді була побудована в Каліфорнії в 60-х роках, але якої не було у тій реальності, в якій мешкають персонажі. Він заходить у забігайлівку, де бачить, що всі відвідувачі європейці, і вони зневажливо звертаються до нього, що було б немислимо в реальності, де Японія контролює ці західні штати. І Василь Кожелянко використовує в своєму романі такий самий прийом. Дмитро Левицький напередодні дефіляди бачить п'яний сон, в якому він на Дні Незалежності у 90-х роках. Він дивується, що на гаслах написано 5 років незалежності, хоча має бути написано 55. Він дивується одягу, грошам, але зрештою він всьому знаходить якесь пояснення, аж доки не чує «Я этого петлюровца ногами», і його починає бити беркутівець.
Але це не єдині моменти, де є якесь співвідношення між фікційною і історичною дійсністю. У романі Діка основним джерелом такого співвідношення є, власне, оцей альтернативно-історичний роман Абенсена, який називається «І обтяжіє сарана», який розповідає альтернативну історію, де США перемогли. Це не такий розвиток подій Другої світової, який знаємо ми, але в усякому разі це теж альтернативна історія. Назва книжки «Обтяжіє сарана» – це цитата з Еклезіасту. У романі Діка в цьому та й взагалі в його творчості багато біблійних алюзій. І рядок цей із Біблії в перекладі Івана Хоменка звучить так. «Коли здійматись угору буде страшно, ба й на дорогу буде лячно вийти, і дерево цвістиме мигдалеве, і сарана стане тяжкою». Здійматися угору буде страшно. Автор цього роману, Абенсен, він і є людина в високому замку із заголовку, але насправді він живе в звичайному одноповерховому будинку, без всякої особливої охорони, хоча каже, що раніше жив у багатоповерхівці, навколо якої був колючий дріт, і жив на дуже високому поверсі, але потім в нього розвинулася фобія. Тобто він сам, автор цього роману, є частиною цієї цитати, яка відсилає до завершення життя. Цікаво, що персонажі згадують також справжню книжку. Роман американського письменника Натаніеля Веста «Міс Самотнє серце». Японець просить розтлумачити йому цей твір, але Натаніель Вест є автором ще одного роману, написаного у 1939 році, який називається «День сарани». І, як відзначають критики, в ньому є тривога щодо популярності нацизму і фашизму в Європі. І хоча у романі Діка не згадано цей другий роман Натаніеля Веста, але в українському перекладі стає добре видно оці перегуки між біблійною сараною з Еклезіасту і сараною із кар єгипетських. Хоча в англійському перекладі це два різні слова на позначення сарани, але, власне, тут у нас така перевага, що для нас цей елемент стає більш видимим, тому що цей перегук безсумнівно є.
Персонажі Діка читають цей роман, вони обговорюють можливість такого історичного розвитку подій, вони обговорюють жанр роману, чи це є наукова фантастика, чи не є. Але найголовніше, що для них цей роман, це спроба, це такий шанс побачити, відчути можливість якоїсь іншої реальності, і вони майже доходять висновку, що вони самі фікційні. Інколи життєво необхідно бути просто картонною обкладинкою. Ми можемо лише здогадуватися про мету всієї цієї ілюзорності. Закон економії, ніщо не втрачається, навіть нереальне. Думає один із персонажів роману, і в кінці звучить теза про те, що роман «І обтяжіє сарана» було написано, тому що це правда, Німеччина і Японія програли у Другій світовій. У «Дефіляді в Москві» теж є альтернативно-історична книжка, написаний близько 1997 року, виданий у видавництві «Головешка», роман «Парад в Києві» Дмитрія Наливайкова. Звичайно, це переінакшене ім'я літературознавця, компаративіста Дмитра Наливайка, і взагалі таких ігор із назвами і іменами у романі Кожелянка багато. І в цьому параді в Києві відбувається якраз протилежне, тобто це російський роман про те, як Росія перемогла у Другій світовій, що досить очікувано. Але тут цей роман не відіграє такої сюжетотворчої ролі, як «І обтяжіє сарана» у Філіпа Діка. Проте це не єдиний такий метафікційний прийом. Є ще, наприклад, твір гімназиста 1995 року про роман В. Кожелянка «Дефіляда в Москві», про який я вже згадувала. І в цьому творі проаналізовано, очевидно, якийсь інший текст, не той, який читали ми, ура патріотичний за змістом, соцреалістичний за формою, де Дмитро Левицький такий ідеальний герой, і де процитовано уривки, які в тексті Кожелянка насправді звучать зовсім інакше. Але в якийсь момент із аналізу оцього тексту Твір раптом переходить в таке. Особливості стилістики цього твору не лише в тому, що він цілком занурений у дискурс постмодернізму, а й у тому, що наративну тканину тексту раз по раз пронизують несподівані вістря концептуально-засадничих сентенцій авторського его. Автор дуже хоче, щоб його антиісторичний витвір не розглядали як апологію Гітлера, Райху, фашизму і так далі. Дійсність засвідчила, що в цьому немає потреби, чи може як осквернення вічних вогнів, гіпсових солдатів, нагрудних орденських колодок. Ні, це така собі художня література, чтиво, іншими словами, або просто історична фантастика. Тобто цей текст виразно руйнує четверту стіну, вказує на те, що він текст, і, як я вже казала, не так пропонує пофантазувати про переможну роль України, як взагалі замислитися над співвідношенням історичної реальності і фікції, і над роллю фікції. Персонажі Філіпа Діка у своєму погляді на реальність, у відчутті якоїсь своєї фікційності доходять висновку, що в геополітичних протистояннях нема добра і зла, нема поділу на чорне і біле. Моторошна дилема нашого життя. Куди не поверни, всюди безмірне зло. Тоді навіщо боротися, навіщо вибирати, якщо всі альтернативи однакові? Очевидно, ми житимемо, як жили й раніше, з дня на день. Зараз ми боремося проти операції «Кульбаба», пізніше, за інших обставин, боротимемося проти поліції, але ми не можемо робити усе це одночасно. Має бути послідовність, поступовий процес. Ми можемо впливати на результат, лише здійснюючи вибір на кожному етапі. Але так чи так, персонажам Діка доведеться боротися. І те саме звучить в дефіляді Кожелянка. Звичайно, цей роман для нас зараз актуалізувався по-новому. З одного боку, він ґрунтується на тій культивованій російською пропагандою тезі, що УПА – це спільники Третього Райху, але доводить цю тему до абсурду. З іншого боку, цей роман реалізує фантазії про помсту. Такі фантазії часто з'являються після травматичних подій, і очевидно, що для нас це зараз дуже актуально. Але Кожелянко, з одного боку, дозволяючи ними насолодитися, робить це достатньо іронічно і сатирично. І в кінці роману звучить теза про те, що навіть якщо Україна підкорить увесь світ, то їй доведеться воювати вже з іншопланетянами.
Тобто таки доведеться воювати завжди і боротися за себе доведеться завжди. Але спочатку дефіляда в Москві. «Людина у високому замку» виходила в українському перекладі Ірини Серебрякової у видавництві «Комубук». Дефіляда в Москві мала кілька перевидань в різних видавництвах, останнє у Лілеї НВ. І запрошую вас підписатися на наш канал.